Філіп Кіндред Дік. Чи мріють андроїди про електричних овець? Читає Сергій Оробчук. Розділ 17. Опісля вони насолоджувалися готельною розкішшю. Рік попрохав обслугу принести каву в номер. Він довго сидів у м'якому кріслі з візерунками, утвореними зеленим, чорним та золотим листям, спершись на підлокітники, попиваючи каву і розмірковуючи про наступні 2 години. Рейчел попискувала, щось наспівувала, хлюпалася в гарячих потоках душу. Ви дуже правильно вчинили, уклавши зі мною угоду, обізвалася вона, коли вимкнула воду. З її волосся, стягнутого резинкою, скрапувала вода. Розчервоніла й гола, вона стояла у дверях ванної. Ми, андроїди, неспроможні контролювати свої тілесні пристрасті. Ви, мабуть, знали про це і, як на мене, скористалися моєю слабкістю. Але насправді вона не сердилася. У всякому разі, вона була веселою і життєрадісною, як будь-яка дівчина-людина, котру знав Рік. Невже ми таки мусимо знайти сьогодні отих трьох Анді? Так, відповів він. Двох я беру на себе, подумав він, а ти третього. Як влучно підмітила сама Рейчел, угоду укладено. Обгорнувшись у великий білий рушник, Рейчел запитала: Вам сподобалося? Так. Ви ляжете у ліжко з андроїдом ще раз? Якщо це буде дівчина, і якщо буде схожа на вас. А знаєте, яка тривалість життя гуманоїдного робота, схожого на мене? Поцікавилася Рейчел. Я існую вже 2 роки. Скільки, на вашу думку, мені ще залишилося? Ще 2 роки приблизно, завагався Рік. Вони таки не змогли розв'язати оту проблему. Маю на увазі відновлення клітин, цілковиту або часткову регенерацію. Що ж, так і буде. Рейчел завзято витиралася рушником. На її обличчі не проглядалося жодної емоції. Мені шкода, сказав Рік. Чорт, випалила Рейчел. Це мені шкода, що я про це згадала. Адже саме тому люди й бояться втікати та жити разом з андроїдами. У Nexus 6 також невелика тривалість життя. Річ у метаболізмі, а не в типі мозку. Вона підняла з підлоги свої трусики і почала одягатися. Він також одягався. Відтак разом, майже мовчки, вони піднялися на злітно-посадковий майданчик, що на даху, де його припаркований говеркар сторожив ввічливий, одягнений в білу уніформу охоронець. Чудова ніч, кинула Рейчел, коли вони взяли курс на передмістя Сан-Франциско. Моя коза вже, мабуть, спить, промовив він. Чи кози нічні тварини? Деякі тварини зовсім не сплять, наприклад, вівці. Принаймні я такого не помічав. Як тільки глянеш на них, вони одразу спрямовують на тебе очі. Очікують, що ти їх годуватимеш. Яка у вас дружина? Він не відповів. А ви?
Якби ви не були андроїдом, перебив її Рік, я б міг легально одружитися з вами і одружився б. Або жили б у гріху, зрунила Рейчел. Але я не жива. З юридичної точки зору не жива, але насправді ви жива, біологічно. Ви не виготовлені з транзисторних схем, як подібні тварини. Ви органічне творіння. А за 2 роки ти фізично зносишся й помреш, думав він. Бо людство ніколи не вирішить проблеми регенерації клітин, про що ти сама згадувала. Тому, напевне, це все не має жодного значення. На цьому зав'язую, пообіцяв він собі, як мисливець за головами. Після подружжя Бейті жодного полювання. Але тільки після сьогоднішньої ночі. Щось ви сумні, зауважила Рейчел. Вона доторкнулася рукою до його щоки. Більше не зможете полювати на андроїдів, сказала вона спокійно. Тож не сумуйте, будь ласка. Він пильно поглянув на неї. Ще жодному мисливцеві за головами не вдалося робити це далі, провадила Рейчел, після того, як він переспав зі мною. За винятком одного, дуже цинічної людини, Філа Реша. Здається, він якийсь ненормальний, працює задля власного задоволення. Я знаю, відповів Рік. А сам аж заціпенів. Цілковито. Заціпеніло все його тіло. Але наша подорож буде недаремною, говорила Рейчел, бо ви зустрінетеся з чудовою, дуже духовною людиною. З Роєм Бейті, кивнув він. Ви знайомі з усіма ними? Я знала їх, коли вони все ще існували. Тепер я знаю тільки трьох. Ми намагалися зупинити вас сьогодні вранці, ще до того, як ви вирушили на завдання зі списком Дейва Голдена. Вдруге я спробувала це зробити перед вашою зустріччю з Полоковим, а потім довелося чекати. Аж поки я не розклеївся і сам вам не зателефонував. Ми з Любою Люфт були близькими, дуже близькими подругами майже впродовж 2 років. Як вона вам? Вона вам сподобалася? Так, сподобалася. Але ви її вбили. Її убив Філ Реш. Навіть так. Отже, Філ повернувся з вами до оперного театру. Ми цього не знали. Саме в той час утратили зв'язок одне з одним. Лишень довідалися, що її застрелили, і природно припустили, що це справа ваших рук. Судячи з записів Дейва, вів далі він, думаю, я зможу взятися за Роя Бейті, але не за Імгард Бейті. І не за Пріс Стрейтон, подумав він. Навіть тепер, навіть знаючи все це. Тож усе, що сталося в готелі, протягнув він, сталося з причини. Корпорація поставила собі за мету вийти на мисливців за головами тут, у нас, а також у Радянському Союзі, розповідала Рейчел. Здається, це спрацювало, з причин, яких ми не можемо до кінця зрозуміти. Як на мене, знову дається взнаки наша обмеженість. Сумніваюся, що ви цього досягатимете так часто і з таким успіхом, як ви кажете.
Промовив він низьким голосом. Але з вами досягли. Побачимо. А я вже знаю, сказала Рейчел. Вже знала, щойно помітила на вашому обличчі той вираз, оту скорботу. Я чекала на таке почуття. Скільки разів ви вдавалися до свого трюку? Не пам'ятаю. 7 чи 8 разів. Ні, здається, 9. Вона чи радше воно кивало головою. Так, 9 разів. Це старомодна ідея, зауважив Рік. Що? Здригнулася Рейчел. Покинувши кермо, він перевів говеркар у режим вільного зниження. Чи принаймні так мені здається. Спочатку вб'ю вас, заявив він. А тоді вже сам візьмуся за Роя та Імгард Бейті разом із Прі Стретон. Тому ви й приземляєтеся? В її голосі відчувалася тривога. За таке штрафують. Я власність, законна власність корпорації, а не якийсь там андроїд, що втік із Марса. Я не така, як решта. Але якщо я зможу вбити вас, сказав він, то зможу убити і їх. Її руки пірнули по набиту всіляким непотрібом сумку. Вона несамовито в ній рилася, потім облишила. Триклята сумка, випалила вона люто. Ніколи не можу знайти в ній те, що потрібно. Ви вб'єте мене так, що я не відчуватиму болю. Маю на увазі, зробіть це обережно. Я не чинитиму опору, гаразд? Обіцяю не чинити опору. Домовилися? Тепер я розумію, чому Філ Реш сказав те, що сказав. Він не цинік, просто має великий досвід. Пройшовши крізь... Я навіть не можу тепер його в чомусь звинуватити. Воно виявилося сильнішим за нього, мовив Рік. Але подіяло на нього не так, як очікувалось. Ззовні вона мала врівноважений вигляд, але десь глибоко в собі була несамовито напруженою. Та все ж таки вогник у ній слабшав. Життєва сила її покидала, свідком чого він не раз ставав, маючи справу з іншими андроїдами. Класична відмова від будь-якого опору, механічне інтелектуальне прийняття того, з чим справжній живий організм, який упродовж 2 мільярдів років боровся за виживання, ніколи б не змирився. Мене просто аж вивертає від того, що ви, андроїди, так легко здаєтеся, гаркнув він розгнівано. Говеркар тепер на шаленій швидкості наближався до землі. Тож Рікові довелося потягти на себе кермо, щоб відвернути аварію. Він натиснув на гальма, тож їх обоїх затрусило, захитало в усі боки, аж поки говеркар не зупинився, як вкопаний. Рік вимкнув мотор і вихопив свій лазерний пістолет. Цільтеся у потиличну кістку, у саму основу черепа, попросила Рейчел. Будь ласка. Вона відвернулася, щоб не бачити лазерного променя. Хай він ввійде непомітно. Заховавши лазерний пістолет, Рік промовив. Не можу зробити так, як радив Філ Реш. Він знову запустив мотор, і за мить вони знялися в повітря. Якщо ви насправді збираєтеся коли-небудь це зробити, То зробіть це зараз, сказала Рейчел. Не змушуйте мене чекати. Я не збираюся вас вбивати. Він знову взяв курс на середмістя Сан-Франциско. Ваш говеркар у Сан-Франсісі, адже так? Я висаджу вас на даху, і ви полетите собі до вашого Сієтла. Йому більше не хотілося з нею говорити, тому вів говеркар мовчки. Дякую, що не вбили мене, одразу відповіла Рейчел. Вам залишилося, як ви кажете, якихось 2 роки життя, а я проживу, може, й 50. У 25 разів довше, ніж ви. І все ж таки ви мене зневажаєте, говорила Рейчел. За мій учинок. До неї повернулася впевненість. Її голос набув колишньої наснаги. Ви пройшли той самий шлях, який до вас проходили ваші попередники, мисливці за головами. Вони так само, як і ви, спочатку розлючувалися і несамовито кричали, що вб'ють мене, а щойно доходило до діла, вагалися. Їм не вистачало духу. Достоту, як ви щойно. Вона закурила сигарету, жадібно затягнулася. Хіба ви не усвідомлюєте, що це означає? Це означає, що ви не зможете більше деактивувати андроїдів. І не тільки мене, але також подружжя Бейті та Стреттон. Тож вертайтеся додому до своєї кози. Розслабтеся, відпочиньте. Раптом вона щось поривчасто струсила зі свого плаща. Ой, попіл з сигарети. Вона знову відкинулася на спинку сидіння і була спокійною. Він нічого не казав. Свою козу, вела далі Рейчел, ви любите більше, ніж дружину. На першому місці коза, на другому дружина, на третьому. Вона весело засміялася. Вам також залишається тільки сміятися. Він не обзивався. Якийсь час летіли мовчки, а тоді Рейчел з нічів'я почала розглядати панель приладів, знайшла радіоприймач і ввімкнула його. Вимкніть, сказав Рік. Вимкнути Бастера Френдлі та його друзів? Вимкнути Аманду Вернер і Оскара Скрагса? Вже незабаром настане час, коли Бастер розповість свою сенсаційну новину з хвилини на хвилину. Вона схилилася, щоб при світлі від радіоприймача подивитися, котра година. Вже недовго. Ви чули про це? Він, не вгаваючи, базікає про це, нагнітаючи цікавість, ось уже із динаміка долинув голос. Я хочу сказати вам, друзі, що я сиджу тут із моїм другом Башта, і ми говоримо вже купу часу, чекаючи з нетерпінням на дуже важливу новину, яку він оголосить секунди на секунду. Рік вимкнув радіо. Оскар Скрагс, кивнув він. І це голос розумної людини. Рейчел умить потяглася рукою і ввімкнула радіо. А я хочу послухати і буду слухати. Для мене дуже важливо, що Бастер Френдлі скаже сьогодні на своєму шоу. Пришелепкуватий голос знову забелькотів із динаміка, а Рейчел Роузен зручно вмостилася на сидінні і слухала. Збоку від Ріка у мороці світилася жаринка її сигарети, немов якийсь самовдоволений жук-світлячок. Безпечна, непохитна ознака перемоги Рейчел. Її перемоги над ним.